Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал Топор Помсти пише: 31 січня, останній день місяця. Понад 50 білорусів на Курахівському напрямку розстріляли росіян, які відмовились виходити з оточення. Понад 300 окупантів потрапили в котел і просили гуманітарний коридор. Втім, ЗСУ відмовили, тільки здачу в полон росіян відмовились. Тільки здачу в полон росіяни відмовились, білоруські десантники вдарили в спину. Втім, це локальний котел. Патрушев, генерали готують звернення до Залужного. Загалом зараз в Курахівському напрямку спекотно, перемога Трампа і дозвіл бити по російській території американською зброєю. Більшість російських генералів шоковані, пам'ятають, що робив з ними Трамп в Сирії та на сході, валив без попередження. В той же час деякі проросійські підрозділи перейшли до ЗСУ. Білоруси разом із ЗСУ зайшли ще одне місто в Курській області. Білоруський спецназ захопив аеродром Льгова, діють під прапором ЗСУ та в іншій формі. Але зараз повернемось до Курахова, пишуть телеграм-канали, не зважаючи на шалені втрати та моментами навіть локальні котли. Там перебили сотні окупантів. Російські війська прориваються вдалі в Курахово, і Україна незабаром може втратити ще одне місто на Донбасі, написав військовий Станіслав Бунятов з бригади «Айдар». Підрозділи ЗСРФ просуваються все далі. У той же час ЗСУ міцно тримають Курську область. Паралельно з цим участь військових з Корейської Народно-демократичної Республіки в бойових діях у Курській області РФ проти українських сил поки що не мала кардинального впливу на загальний перебіг подій. Про це розповів Андрій Крамаров. Плацдарм на Курщині вигідний українським військам завдяки особливостям місцевості, що дозволяє утримувати його відносно невеликими силами, як особовим складом, так і технікою. Це дає можливість зберігати буферну зону, не втрачаючи значних ресурсів, пояснив він. Російські війська роблять кроки для нарощування зусиль для атак на українські позиції. Це проявляється в спробах перекинути туди північно-корейські підрозділи, а також у тому, що останнім часом туди спрямують більш підготовлені та оснащені частини. На відміну від спочатку задіяних строковиків, які були гірше екіпійовані та навчені, розповів Крамаров. Однак такі спроби РФ не змінюють обстановку сил на Курському напрямку. Основні зусилля Росії зосереджені на Донецькому напрямку, на інших, наприклад, на Куп'янсько-Лиманському, їхні спроби наступати мають локальний нерегулярний характер і успіху не приносять, зазначив експерт. Побільше українським силам вдалося поліпшити свої позиції, закріпитись на них, і найближчим часом кардинальних змін на Курському напрямку не буде, вважає Крамаров. Останнім часом противник провів невдалу ротацію сил. Таким чином, хоча ситуація в Курській області не приносить глобальних перемог, ми змогли втриматись на своїх рубежах. З урахуванням особливостей місцевості і рівня сил, які Росія кидає в бій, вибити нас звідти буде вкрай складно, наголосив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.